Будучи належним чином повідомлено, відбувся розгляд справи, яким винесено оскаржену постанову. По суті, посилання позивача на те, що він не був повідомлений про місце, що він прибував, не є якби доведеними, оскільки вони доводяться протилежно доводяться фактами, які долучені до матеріалів судової справи. Також жодним чином не підтверджено, позивач не підтвердив те, що він прибував у відповідний час до Олександрійського ер те це ка. Також відмітки про його прибуття відсутні у журналі, який знаходиться у чергового, де вносяться особи, які прибувають, ну, з певних питань до те це ка. Таким чином, по суті справи у мене все.
Позивач, маєте запитання до позивача?
Да, ваша честь.
Будь ласка.
Е, Питання, а де складалася це постанова, де складалася?
Як зазначено, складалася... Зараз, давайте. Відповідна постанова складалася в місті Олександрія, проте допущено технічну помилку у самій постанові.
Що значить технічно?
Ну, технічно – це технічна описка. Є така.
Я про таке не знаю. Я знаю, що тут написано Світловодськ. Тобто розглядалася, постанова розглядалась по суті, по факту, Світловодський, а никак не Олександрія.
Те, що там написано, це не...
А, нічого не, ну, ваша честь, у мене немає.
Ну, якби ви прибули і там не розглядалась справа, все було б зрозуміло. Тобто ви б надали докази.
Ну, а якби була бабушки фото, була б вирішена.
Представник відповідача, суд правильно з ваших показ... пояснень зрозумів про те, що фактично розгляд справи, а саме протоколу від двадцять п'ятого червня, відбувся в місті Олександрії, а те, що в постанові зазначено місто Світловодськ, це є опискою. Року Світловодський міський районний суд Кіровоградської області у складі головуючого суддя Макарова, секретар адвокат Кіндрич, позивач Крайцер, представник відповідача Ткач, розглянувши в відкритому судовому засіданні порядку спрощеного позовного провадження справи за адміністративним позовом Крайцера Степана Степановича до Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про скасування постанови у справі про адміністративні правопорушення ухвалив. Позовні вимоги Крайцера Степана Степановича до Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про скасування постанови від десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року за номером двісті один дріб С дріб двадцять чотири у справі про адміністративне правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті десятої Кодексу України про адміністративне правопорушення, залишити без задоволення. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом тридцяти днів з дня складення повного судового рішення до третього апеляційного адміністративного суду. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всім учасникам справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. Рішення містить відомості про сторони, повний текст рішення буде складено у строки, визначені частиною третьою статті двісті сорок третьої Кодексу адміністративного судочинства. Суддя підпис. Судове засідання оголошується закінченим.